А не чорний. Ви ніхто ім'я ваше ніка. Понимаєте? А я 63 роки в цьому місці прожив, і мені будуть плювати в очі хтось, не, ви не будете мені плювати в очі. Я щас, я щас цей прапор окружував вокруг себе, візьму свій паспорт і буду йти. І попробуйте по мені стреляти. Ви не громадянин України, ви, ви продажний громадян України. Понимаєте? Не громадянин, раз, раз раз так поступайте. Ви не громадяни. Скажіть, будь ласка, а ваша функція в чому заключається? А я Ви військові військові військові. під час проведення. А Не пустіть. Ладік, знімай. Шановний будь ласка, Проходьте сені. за мною. Шановний, находьте, що буде, то буде, хай викидують. Зараз вся Україна хай побачить, як, як громадян України викидують з території з території Умані для встановлення прапору України. Стріляйте в спину, стріляйте в спину! Ну то не пров... тоді, тоді не, не зупиняйте мене, будь ласка, я не буду провокувати вас. будь ласка, зупиніться. Давайте. Ви мене обмежуєте? З яких причин? Назвіть мені причину. Я прийшов, за законом, закону поліції. Назвіть причину. Пацани, йдемо. Нема обмеження, в місті у мене знаходиться, це моє, це моє місто. Зупиніться, будь ласка. Я не буду зупинятися, ви зараз незаконно дієте. Ви не можете мене обмежити в рухові. Я Яку Яку? Яку ви? Обмеження від кого, Від власне. Коротше, стріляйте, що хочете робити, я йду встановляти бо свій прапор. Я. Прапор України йду встановлювати. Поліція проти, люди добрі. Люди добрі, поліція проти встановлення прапора, вона мене зупиняє, обмежує, бо я не можу. Бо віділи, я не можу встановити прапор піти. Не хасиди не проти, уявіть, поліція проти. Уявляєте чи ні? А я вам сейчас провокую, ви не виявляєте, що з вами буде. Я вам просто кажу, людина пішла з прапором, встановити прапор, прийти спокійно додому. А ви не даєте мені можливості такої? Це просто треш, щоб не давати можливості українцям встановити прапор. Мені обмеження, кажуть, я обмежений в рухові. Уявіть. Кого провокуйте? Ми з вами підемо, поставимо і піде додому спокійно, чому ви не можете це зробити? Ми що там, підемо з хасинами сваритися, що ми з ними не забираємося сваритися? Тут хасиди всі будуть за встановлення цього кафору. І нічого. Скажіть, будь ласка, на яких засадах вона існує? Ви повинні нас захищати, допомагати. А ви що робите? Обмежуєте мене в русі? Чи я її... ну, ви кажете, що я приватна організація. Ну ви по факту ви приватна організація. Ви навіть саме цього не розумієте. Ви знаєте, я не хочу поганих коментарів я людина емоцій. Можна говорити з дуру якоїсь ерунди. Мені, що мені зробити? Будь ласка, проведіть нас на місце местоном прапор, і йдемо з Богом. Якщо ви себе вважаєте поліцейським справжнім, проведіть нас, ми поставимо прапор і підемо з Богом. Послухайте, як людина, як громадянин України, проведіть мене, поставимо прапор і ми підемо додому. Ваш товариш говорить, що я не громадянин України. А я вас прошу, як людина, як громадянина України, і звертаюся до вас. громадянин України. І ще раз. Як ви ви ж кажете, ваш товариш сказав, і ви, що я не громадян. Давайте так. Я не можу сказати, що ви не громадянин України. Як це? У вас є український паспорт, на вас ну, щось є по українськи написано і так далі. Неважливо. Допоможіть нам, встановити прапор. І ми Підемо під вашим же охороною і додому, все. А, а там на його місці закони, там є флаштовки. Це законне місце, я не місцевий. Добре, е, ось... добре, вас Скажіть, проведуть. Я, я також не місцевий. Скажіть, будь ласка. Там флашток так, є, прапор висів. Таке, таке питання. От саме свята Рашашана ви хочете поставити прапор. А чому? О, що має прапор ні, до свята Рашашана. Мені просто Я цікаво. Мені вже... А чому? Вчора він тут. Ні, мені цікаво. Його вчора тільки відео писали, що його немає, тільки вчора. Я з вами згоден. Давайте, давайте спокійно. Давайте з вами підемо. Ми поцепили, ми пішли, Ви нас вивели. Все, ми ж нічого. Ми не хрести не ставимо замітити, нічого, щоб не провокувало цих ребят. Дивіться, я вам поясню. Цей це прапор висів, що депутат бувший депутат міськради. Цей прапор був завжди. Вчора він викинув відео. Немає прапору. Ми поставимо, спокійно і підемо, не будемо творити. Ви саме на якому місці? А, бр, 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 бр. Дивіться, біля 27-го будинку, так. Да. Біля до вас цього будинку. Поставимо, ми, ми пішли з Богом, для чого нам ці конфлікти? Нам конфлікти на з вами не потрібні. Зовсім. Щось Що, самі ми воювали. Ви дійсно воювалися. Тоді я вибачаю, якщо якісь моменти. Якщо ви воювали, вибачте. Бо... Давайте зробимо справу. По це ми підемо з Богом спокійно. І нікого не будемо провокувати. Він все одно вже пішов. Він все одно в цепи і піде собі з Богом. Для чого, для чого нам ці відео, для чого нам знімати, для чого нам. А я поясню, якщо б ми пішли зав'язали, щоб відео не було. Я б на не сказав, дивіться, ось поліція. Подивіться, бо ситуація мене там проводила, поліція провели мене спокійно. Я прийшов сказав, дивіться, подивіться мої відео. Я сказав, поліція нормальні ребята. Зовсім питань нема, провели спокійно, абсолютно, без конфліктів. Давайте пройдемося разом з вами. Ми боюся. Все. Но повідомили інформацію, що потрібно, так, апак, так. а ви скажете, що я пішов сам, скажіть. Все. Ну що мені? Давайте, ну дивіться, він в це піде, ми створюємо тільки проблему. Що, що це там за місце? А, а, а там дивіться, депутат поставив флашток, ще тоді років 6 топлі 7 назад. І хасіди самі змінювали прапор, самі, я вам Богом клянусь. Зараз його зірвали, хтось там зірвав, ну дай Боже, щоб це вітер, хоча з флаштока не зірвеш, треба просунути через трос. Його зірвали. Ми просто хочемо його поставити спокійно. Ми всі думали, що ми зайдемо спокійно, поцепимо та підемо. Няких Боже, для чого ці проблеми, для чого ці провокації комусь там? Тим більше з вами, з поліцією. Я не хочу нікого провокувати. Просто зрозумійте, зрозумійте мою громадянську позицію. Я за Україну. І український прапор в мене в душі і в серці. За Україну, за український народ. О. О.